Всім привіт! Мене звати Аля, я вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні в нас вівторок, <laughs> собачка гавкає, вівторок, 8 липня. Сьогодні ми зараз швиденько прийдемо. <laughs> Я просто з Оскаром. Оскар, давай швидше, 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 побіг. Сьогодні 8 липня і сьогодні день народження моєї мами. <laughs> От, але, на жаль, я не зможу провести цей день з нею, тому що я працюю, мама теж працює, <laughs> коротше, таке. От, але ну, зараз тільки 7 ранку, я не буду їй <laughs> зараз дзвонити. Я не знаю, о котрій вона буде прокидатися, тому не буду. В Телеграм вона ще не заходила, тому <laughs> може вона ще спить. Вийшла зараз з Осіком погуляти.
От, що хотіла вам сказати. Сьогодні я прокинулася о 5 ранку, щоб позайматися спортом. І в мене це вийшло. Я позаймалась 30 хвилин. Ну, навіть якщо я прокидаюся о 5 ранку, поки я встану з ліжка, це вже 5:10. Поки я там почищу зуби, це вже 5:20. <laughs> Єсі, єсі. Так от, <laughs> сьогодні зробила 30-хвилинне тренування, але сьогодні прям було воно таке інтенсивне і набагато краще, ніж вчора, тому що я подивилася <laughs> Тетяну, я дивлюся її, підписана на неї в Instagram і на Ютубі, коротше, я її дивлюся. <laughs> T-Gym в неї канал називається, ну, я вам знімала. Ось, це українка, от. І я її вже дуже давно дивлюся, з нею слідкую, <laughs> скажімо так, тому вона мені дуже подобається, і її тренування дійсно бачиш результат, вони результативні. От. У мене така трошечки кріпатура по всьому тілу, і це дуже приємно, дуже приємне відчуття. Потім я сходила, прийняла холодний душ, потім теплий, коротше, як це, контрастний називається. <laughs> От, і дійсно дуже бодрить. Осічка, ще кружочок туди зробимо. У нас вже, бачите, вся травичка вигоріла. Осік, пішли. Пішли ще погуляємо. Осік, пішли. Він хоче туди йти, а я туди не хочу, бо він там всі з балконів щось кидають. Щось їстівне. <laughs> І він завжди щось де підбере. Пішли, кажу. Дивіться, який. Пішли, Оскар. Олів'я. Алі. <laughs> З характером. Хто це? Це хазяїн його. Макс привіз мене на вокзал. Зараз буду сідати ось в оцей автобус. Погода в нас офігенна. Вітерочок. Дуже класно. Я вже приїхала на вокзал в Марсель. <laughs> Трошечки зарано. Зараз десь 38:35. От, планую зараз піти пішечки на роботу, <laughs> щоб прогулятися. І думаю сьогодні сходити після роботи в Rituals, бо в мене закінчилося там догляд за волоссям. Ну, от, треба ще для тіла купити. Коротше, в мене, ну, все позакінчувалося, треба сходити. І плюс в мене було день народження, і там в мене залишилося 24 години, <laughs> щоб забрати мій подарунок. Ну, тому Цікаво, цікаво, <laughs> що вони мені там запропонують. Тому думаю, що сьогодні після роботи поїду в Rituals. Подивіться, в нас тут стоїть смог, бо неподалеку пожар. Прийшла в магазин. Хотіла провідати своїм гаспачо, який я вчора купила, а він виявився просроченим <laughs> ще з 5 числа. Тобто я вчора їла теж просрочений. Тому прийшла за новим супом. <laughs> Треба дивитися на дати. Цей смог, що я вам знімала, це горить в нас ліс в містечку неподалік Марселю, і воно наближається на Марсель. У нас просто дишати невозможно. Все стоїть в диму. Ми відкрили вікна, і я прям почала відчувати, що не все дуже добре. <laughs> Після того, як вийшла з магазину, ситуація погіршилася. Там просто все в диму. Я підіймалася по сходах, все оце тут в горлі стоїть. Коротше, це якийсь капець. Хоча туристи нормально, вони, знаєте, уплочено, тому вони беруть від життя все. <laughs> Ось, я прийшла на роботу, і ці потяги вже відмінили, потяги вже скасували, автобуси ще ні. Вже приїхало метро. Прийшла на роботу. Вже ці потяги скасували, автобуси ще ні. І моя керівниця, вона каже, якщо хочеш, типу, може краще, якщо ти поїдеш зараз додому. Ну, я ще повагалася <laughs> і подумала, що так, напевно, буде краще все ж таки поїхати додому, бо якщо дороги перекриють, <laughs> я не хочу тут залишатися. Ось. Зараз подивимося. Знаєте, зараз приходила, побачила, що потяг є, але він через 30 хвилин. <laughs> Тому я зараз попробую все ж таки на автобусі. Потім подивимося. Автобусів немає. А, є. Дивіться, який. Не знаю, видно чи ні, все рожеве таке, помаранчеве. Я в автобусі сіла, але сказали, що автобуси їдуть, але <clears throat> вони не проїжджають по той дорозі, вони в об'їзд їдуть. Тому що воно якраз цей автобус їде по цій дорозі. Отак. Сподіваюся, я доберуся додому.
Bon,
ترسكيش ولا الدنيا.
Les pompiers,
مع 3. هذيك تسمعها في الأخبار.
C'est l'alerte. On a reçu une alerte.
La difficulté précédente, on les voit de Marseille, j'étais au Roland Notre-Dame à Marseille, on a des retombées jusque-là. Et moi j'avais surtout une question parce que j'ai dit ma belle-fille, toutefois que je ne crois pas donc à ouf la vie.
Я вже повернулася додому, <laughs> вже як 1,5 години назад, навіть більше. Ось, і працюю <laughs> з дому, взяла з собою ноутбук. Добралася дуже швидко, навіть швидше, ніж ввечері я добираюся, тому все класно. Але я провонялася костром, від мене так все <laughs> воняє, все волосся, усе. Ось, ну і доведеться мені працювати трошечки більше, тому що я добиралася додому весь цей час. Ось, а я хотіла сьогодні піти в Rituals, тому що подаруночок мій тільки до сьогоднішнього дня. <laughs> Подивимося, може, ще встигну. Такі справи, ладно, буду працювати.
Ми сідаємо вечеряти. <laughs> Знов наготували, як на цілу роту. Але це на декілька прийомів їжі буде. <laughs> Ну, ось це.
Да?
Тут не салатик. Це рибка з спаржею, остатки залишалися і пропадали овочі. Тому я вирішила зробити таку, як це, холодний салат, але він поки що гарячий ще. Тут баклажани і перчик, а тут просто перець, бо Макс не любить баклажани. Отак. Макс ще сир. Будемо їсточки. В нас вже вечір, ми готуємося лягати спати. <laughs> Я, до речі, сьогодні, після того, як закінчила працювати, я перебрала шафу, свою поличку в шафі зі своїми речима, перебрала ще шафу в ванній кімнаті, там дві полички, попритирала там всю пилюку, все. Коротше, по дому ще зробила різні справи. Коротше, я сьогодні прям <laughs> енерджайзер <laughs> якийсь. От. Ну і зараз вже майже 10 година, будемо лягати спати, тому що завтра я планую знов прокинутися о 5 ранку. <laughs> Такі плани. Буду закінчувати своє відео. Дякую, що подивилися це відео до кінця. Підписуйтеся на канал, щоб не пропускати подальших відео. Ставте пальчик вверх. Ну і до нових зустрічей. Па-па!